Усім привіт! Вітаю на каналі Sikorka, і таке відео у мене сьогодні 3 місяці з Wegovy. Наскільки я схудла, які були в мене побочки, взагалі мої висновки і мої результати. Почну просто з козирів і з того всього. Так, за 3 місяці я схудла на 10 кілограм. Я вважаю, це супер. Я вважаю, що це не різке схуднення, не забагато і якось не замало. Взагалі, по протоколу Wegovy схуднення, темп схуднення від пів кілограма до кілограма в тиждень. А я втрачала, якщо так підсумувати, близько 800 грам, близько кілограма, трошки більше за пів кілограма. Коротше, мій темп схуднення є здоровим і стабільним, що мене радує. І моя початкова вага – це 90 кілограм. Зараз вага 80 кілограм. І моя тижнева втрата ваги – це 800 грам, що супер. Я починала з індексом маси тіла 34,4. Це означало ожиріння першого ступеня. Зараз у мене індекс маси тіла 37. Це я на межі з надмірною вагою. Я наблизилась до виходу з категорії ожиріння. Слава Богу. Ось мої 3 місяці, мої 10 кілограм. Такий маленький підсумок. Wegovy 0,25 мг. Це стартова доза, з неї починається лікування Wegovy. Якщо добре організм переносить цю речовину, взагалі доза збільшується 0,5 мг другий місяць. Далі йде Wegovy 1 мг. Це вже такий стабільний перехід до більшої дози. І що я хочу сказати? На всіх цих дозах, тому що для мене якось було казкою чути те, що люди не хочуть прям їсти, прям нудить. Ну, я вірю в це, але якось було нереально, бо в мене не так. На ось цих всіх дозах я хотіла завжди їсти. Я відчувала голод. Але так, коли я їла, я наїдалась швидше їжею. Тому я не переїдала, тому я худла. Ось так. Просто зараз, позавчора я вколола собі дозу вже 1,7. І це був трошки жах. Мені здається, що в мене в тілі була якась така штука, як, боже, як це, тривожність, та? Коли тіло дуже дивне, коротше. Я не знаю. По-перше, коли я... Зараз покажу.
По-перше, коли я її відкривала, мені здається, я переживала більше <laughs> чомусь, ніж коли я колола взагалі свою першу дозу. Тому що це 1,7, це вже можна сказати, вона не рахується прям терапевтична доза, але майже, тому що терапевтичною дозою вважається 2,4 вже. Але це велика доза. І я так якось хвилювалася. І ось, напевне, люди, коли знімали відео, більше, не знаю, напевне, вони знімали відео, коли вони були на таких дозах більших. От я вколола 7:30 вечора ось цей 1,7. І на наступний день зранку я відчувала нудоту, але це була дуже легка нудота. Це не нудило прям. Це просто ти не хотіла їсти. От я реально не хотіла їсти. Я перший раз на Wegovy не хотіла їсти взагалі. Я пішла собі по каву, тому що я без кави не можу. Я люблю каву, і якщо я не поп'ю каву, я не знаю, так вже звикла, що мене болить голова, якщо я не поп'ю каву. Я зранку взяла собі каву і зробила ковток капучино. Я не могла її пити. Я не могла її пити. І перший мій прийом їжі після ось цієї дози 1,7 був в 3:30. Я взяла собі трошки гречки, там огірочок я прикріплю, правда, там сосиска була, тому що я не мала сили готувати, і там була сосиска. Ну, коротше, я думала, що я це взагалі не з'їм. Але якось на диво я це з'їла, ну це була невелика порція. Це все, що я їла вчора. Тому що я не хотіла на цій дозі, але це був так як перший день. Сьогодні в мене другий день на цій дозі. Я попила каву, якось стало легше. Навіть поїла, але я їла якось свідомо. Типу, я не хотіла їсти, але я хотіла поїсти, щоб мене не боліла голова, щоб я нормально себе почувала. Тому я поїла вже сьогодні. Сьогодні яка година? За 22. Був тільки один прийом їжі, буде ще один точно, я думаю. Але я взагалі не голодна. Я взагалі не голодна. Не знаю, як буде, це тільки другий день на цій дозі.
Хочеться ще додати, що це все без спорту. У мене була лише ходьба і зарядка зранку. Також я не була на дієті прям. Я їла все те, що хотіла, у мене навіть морозиво було. Але це було дійсно не так, як це було, наприклад, осінь-зима, тому що до такої страшної цифри, я реально так ніколи не важила, я прийшла з вересня по березень. От у березні я почала схуднення на Wegovy, і за цей період я набрала ці страшні кілограми. Я просто в шоці. Коротше, я не була на дієті прям, але я старалась їсти так здорово, корисно для себе, але якщо я щось хотіла, я їла. Але це не були чіпси, це не були якісь снеки, які вважаються некорисними. Це все. Не знаю, подивимося, як буде далі йти, бо, якщо чесно, то вчора я трошки була налякана після цього уколу першого. О, до речі, вже розкажу за цю дозу 1,7 мг, тому що це перший укол, коли я відчула таке більш печіння, поколювання. Типу, нічого серйозного, але прям місце уколу пекло мене. Тому що то більш збільшена доза, напевне, більше препарату пішло під шкіру і щось там своє воно дає. Також я була в шоці з того, як я почувалась, що я не хотіла їсти, від цього мене нудило, але не настільки прям катастрофічно нудило. Але мені якось було дуже важко і дивно. Сьогодні другий день на цій дозі, мені вже легше, але я реально не хочу їсти. Ось такі були мої результати. 3 місяці на Wegovy. Чи я жалію? Не жалію. Я супер щаслива. Класно, що є такі препарати, які допомагають саме зі схудненням, з ожирінням. І вони дієві. Це супер. Ви знаєте, я не хочу прям бути худою. Абсолютно. Я прям худою не хочу бути. Я просто реально не хочу мати зайвої ваги. Тому що у мене вже була перша ступінь ожиріння, а зараз в мене є зайва вага. І все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ділитесь своїми результатами. Мені цікаво дуже.